Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні хочу подивитись розклад, що вам по долі. Це не професія, яку там, да, вам по долі треба обіймати. Це ваш якийсь стан і те, як ви себе будете почувати. Да? От те, що вам по долі. Зараз розберемося, <laughs> подивимося. Да? Для початку дивлюсь вашу невеличку сигніфікацію. Це буде у нас на один варіант. Працює з нами сьогодні таро «Універсальний ключ» і таро язичське Паган Таро. Ось так. Ну, давайте подивимося. Хто ви на даний момент, як мені вас покажуть карти і куди вас буде вести доля, да? Хто ви на даний момент? О, зразу дві карти. Зразу дві карти пішли у нас. Ваша інтуїція зараз вам про щось кричить. От чесно, ви, можливо, ви боїтесь це почути, якусь реальність сприйняти. Но ваша інтуїція вам про щось кричить. Що ж вона для вас кричить? Про що? Дві сімки. Ви хочете змін, ви хочете якоїсь правди, ви хочете себе відстояти, собі щось доказати в першу чергу. Ви хочете щось продовжити по сімці пентаклів, да? Ви вірите в щось, тому що ця справа принесе нарешті урожай, що я не помилилась в чомусь, да? Ось такі карти, що я от буду стояти на своєму, скільки б в мене тут палок цих не кидали, да? І я переживаю, що я не встою. Ну, інтуїція тут, знаєте, як каже, борись, борись. Жриця ця, можливо, у когось здібності є, да? Або хтось хоче позайматися езотериками, з психологами, да? Щоб відстояти якісь свої кордони. Що ще про вас сьогодні покажуть карти. Да, ви тут хочете, знаєте, якихось дуже важливих для себе змін. От щось продвинуть, проштовхнуть, вісімка жезлів, щоб щось зашевелилось, да? І ви вірите в щось тут в себе. От, можливо, хтось зараз на порозі стоїть вибору, іти мені цим шляхом чи не йти. І дуже хочеться або там здатись і піти іншим, чи все-таки поборотись, да? Чи все-таки от потягнути цю лямку. Ну, тут ось про таке, ну що ще карти покажуть. Чогось ви тут втомились.
Від, знаєте, якоїсь рутини такої. Тут така грань якась, да, іде мені, що ви от не знаєте, від чогось вам відмовитись, чи далі поборотись. І ніби хочеться поборотись, але немає сил уже, і ви не впевнені в тому, що це має сенс, розумієте? Ось так. Ви розчаровані тут. От щось не дає результату, сім'я не будується нормально, да? Справа не приносить того, що ви хочете, прибутку, робота не радує, не знаю, чи її немає. Да? Ну, от стан такий у вас, що хочеться, ну, знаєте, на грані такий, от здатись, просто здатись, завершити щось, піти в щось нове, ви якийсь тяжкий вибір робите, переїжджати кудись чи не переїжджати, да? <clears throat> Міняти щось, двійка жезлів – це завжди зміни, чи щось міняти у вашому житті. Давайте ще подивимося на погане таро. Що ще про вас покажуть карти. Може, хтось займається, да, регресивним гіпнозом, шукає себе, от пошук себе може бути. Така заплутана ситуація йде на даний момент. Ніби хочеться вирватися з цієї ситуації, да? Тут жезлів запалитися чимось, щось отримати. Дивіться, дев'ятка мечів другий раз. Не щастить щось. Тут може бути, звісно, самонакрут. Може бути навіть, що ви себе обвинувачуєте, що ну, пора би було би зупинити цю ситуацію, але я ніяк не зупинюсь. Або от проштовхнути щось, да? Якась зміна. Знову ж таки, боротися за своє чи не боротися. Боротьба, п'ятірка мечів. За що боротися? За дев'ятку кубків, за радість, за любов, за здійснення якогось свого бажання. Дуже часто такий стан пограничний може бути тоді, коли от ви вже майже дійшли до цілі, і якби випробування таке здатись чи не здатись іде. Ви тут шукаєте якось для себе, да, перемоги. Хтось, може, в пошуках роботи, де й думає, там уже вік, або просто вже надоїло, не хочу. Чи виходити з декрету, чи ні. Буденні теж справи сюди можуть такі бути. Я більш говорю про внутрішні завжди трансформаційні, але це можуть бути і більш буденні речі. На щось наважитись чи не наважитись, да? Купити щось чи не купити. Двійка мечів. Ну ви не можете. Помірність і двійка. От ви не можете зробити. Ви зараз Хочете цю інтуїцію почути, вона десь всередині вас кричить, но ви путаєтесь в цих сигналах, да? Ви путаєтесь. Можливо, ви забагато сигналів шукаєте від Всесвіту, там, не знаю, йдете по вулиці, дивитесь там на білборди, що там написано, потім прийшли додому, книжку відкриваєте на любій сторінці, дивитесь таро розклади, да? От немає якоїсь чіткості, ви себе ніби самі заплутали. Не знаєте, там, бути з цим мужчиною чи жінкою, чи не бути, йти на якийсь крок чи ні. От якась така заплутаність, і ви, от я кажу часом, да, прислухайтесь до сигналів Всесвіту. Тут йде перебор. Ви їх слухаєте, слухаєте, да? Знов сімка жезлів. Ну, не можете розібрати. Шукаєте якийсь шанс для себе, шанс. Знаєте, що для вас хочу подивитись зараз? Візьму таро послання ангелів. Що воно нам скаже? Така якась заплутана мені іде ситуація, що давайте допоможемо розплутатись. Що нам порадить таро ангелів? Порада для вас, таро ангелів. Продовжувати боротись, да? Чи кинути. Давайте так, цей сигнал, що зараз вам буде, це буде найголовніше з того, що ви просили всього Всесвіту, бо ви заплутаєтесь ще більше. Якщо ще я вам зараз сигнал дам, а ви там свої сигнали маєте. Хто хоче, зараз довіртесь, і нехай цей сигнал буде найголовнішим. Хто хоче, я наголошую, я нікого не заставляю. Ви можете свій сигнал вибрати, але якби орієнтир головний я пропоную зараз вам подивитись. Сердечная чакра. Я прочитаю на російській, <clears throat> потім <clears throat> будемо перекладати і говорити. Любовь – это сердце всего сущего. Ваше сердце – это настроенный на любовь центр вашего физического существа. Любите всем сердцем и будьте любимы. Тогда вам будут гарантированы полная защита и наилучшее руководство. Ну, ця суматоха не дає вам, да, відчути любов до себе, до світу, насолодитись моментом. Коли ви зможете зупинити цю суєту, все стане на свої місця. От я би сказала по цій карті, перестаньте шукати вже цих підказок. Просто попробуйте шукати щось хороше в тому, де ви зараз знаходитесь. Відчувати приплив якоїсь радості, да? Насолоджуватися от кожною секундою. Попробуйте.
Навіть, я би сказала, по цим картам, да, за тиждень у вас може вималюватись картинка того, що от треба робити, як діяти. Зупиніть цю метушню, перестаньте просити ці сигнали, насолоджуйтесь. От йдете по вулиці, не набирайте там, не знаю, подругу, маму, тата, брата і так далі, да? Щоб там швидше пройти. Ну, у нас по вулиці всі з телефоном ходять, да? Не буває інакше, це прям якась слідки. Всі біжать по телефону, да? Ну там, поки якимись справами своїми займаються, по телефону лялякають. А ви зупиніть цей момент. Ну, от тиждень собі дайте зупинки такої ментальної. Ідіть і насолоджуйтесь, дивіться, о, там красива жінка, красивий мужчина, там красиво вбрані, шукайте в цьому красу, ой, красивий колір, да? От пошукайте, наповніть себе свою психічну енергію цією красотою, і все стане на свої місця. От ну, тут навіть тиждень мені іде. Ну, давайте дивитись тепер, що ж по долі вам. Що ж вам по долі? Що карти покажуть, що ж вам по долі? Нові якісь береги, нові починання, зроблений вибір, да, тому що карти закоханих, вони, це карта вибору, не просто якоїсь любові, це вибір там між тим, що виходити з батьківського гнізда, там, одружуватись, вибирати між мамою і жінкою, да, чи не вибирати. Ось такий вибір іде. Кудись іти, щось робити чи ні, ці стосунки перевести на новий етап чи ні. Ну, тут шістка мечів після цього говорить, все буде переведено на нове. Нові горизонти, процвітання. П'ятерка пентаклів. Ну, тут, може, в когось борги, да, ви зможете їх роздати. Старший аркан, імператриця перевішує, да, цю п'ятерку пентаклів. Ви справитесь, ви будете відчувати силу, ви зможете зрозуміти, куди вам рухатись, щоб заробити, щоб покращити своє здоров'я, да, бо п'ятерка пентаклів теж про це. Вийти з кризи, от вам по долі. Ви творча можете бути людина, да, вам по долі себе реалізувати, взагалі в професії, в якійсь самооцінці, домовитись з якимось мужчиною, можливо, комусь це точечна така ситуація, яка от підійде, да? Знайти якісь з ним спільні цілі, наладити стосунки з керівництвом. <clears throat> По долі. Справедливість вам по долі. Нарешті. Завершення якоїсь справи, да, зв'язаної, можливо, суди якісь там, не знаю, тяганина. Нарешті <clears throat> ви отримаєте справедливість, зробите якийсь вибір. Хтось розведеться, дівчатки, да? Актуально кому, хлопці теж. Це визволення. Хтось віддасть борги, визволення від закону, да? Ви вийдете з цієї ситуації, ви видихнете.
В когось от судові якісь справи завершиться нарешті. Ну, вибір зроблений буде, да? От мені карта не показує чіткий цей вибір, бо, мабуть, в кожного він свій, в когось там в любві, в когось в кар'єрі, в когось свій внутрішній вибір. Ви його зробите серцем. І тут сердечна чакра, да, у нас про це говорить, і лицар кубків. Ви зробите сердечний вибір. Но для того, щоб його зробити, да, прислухайтесь до моїх рекомендацій. Наповніть це серце любов'ю, теплом, ніжністю, цією красотою. Зробіть щось добре для когось, це наповнює. Навіть якщо вам скажуть, іди нафіг, от, ну вибачте, да? Ви для себе це зробіть. Цей вибір, він буде зроблений і він приведе вас в щастя, вам так буде його легше зробити. Ну тут судьба, судьба іде. Знаєте, тут якийсь виграш може бути в конкуренції, виграш в спорі якомусь. Якщо цілий ряд ми дивимося, от реально в суді, хто там судиться за щось, буде все по справедливості. Ви його виграєте, да? Документи якісь отримаєте. Аліменти по справедливості, якщо ви розводитесь, да? Там аліменти, будинок, там майно, да? Ну, от за що ви там спорили, ви отримаєте. Це по долі вам бути в цьому переможцем. Бо це по-чесному, бо це по справедливості. Так, давайте дивимося ще на поган таро. <clears throat> Щось прихрипло, я не хвора, але щось пересохло. Що вам по долі, що вам по долі, що по долі? Нехай поган таро покаже. Ну, знову, да, ви робите вибір. Ви робите вибір. Знову п'ятерка пентаклів. Можливо, ви щось віддаєте тут ще, знаєте, так, щоб мати більше. Ну, хтось борг віддасть, його неприємно віддавати. Кредити, да, от знову ж таки, це ці карти. П'ятерка пентаклів, це ця карта, да, в любій, в принципі, колоді, але в цих особливо. Коли ви мусите щось віддати для того, щоб, ну, перейти на новий рівень. Віддати пентаклі, да, свій ресурс, фінанси. От ви нарешті там перекриєте якісь свої такі ситуації. Ви не будете бідними, да? Ви будете наповнені, щасливі, новий шлях, віра, саламандра тут у нас іде, да? Віра в майбутнє. Паж жезлів, я вже говорила, да, часто кажу на розкладах, що паж жезлів – це любімчик долі. Ви, який починає шлях, да, і ви цей шлях починаєте. Коли наповните свою чашу, коли наповните свою чашу, ви будете легко робити цей вибір, який веде вас в майбутнє. Трансформація іде. Знову справедливість. Знову справедливість. Можливо, хтось тут, знаєте, як за щось бореться, За щось бореться. Дуже важливе. І хоче, ну, по справедливості вважає, що він має отримати все. І це правда. Але треба чимось буде тут пожертвувати, щось віддати, для того, щоб, ну, от, отримати щось більше. Розумієте? Ну і теж, якщо от ви боретесь там, не знаю, вам віддавати якісь кредити, знову ж ці такі злополучні, да? На вас уже там суди подають, ви змушені будете віддати. Може все, не все, але щось змушені будете віддати. Це по справедливості. Але це дасть вам більше, це дасть вам свободу. Розумієте? От тут головне теж, я би сказала би, да, по цим картам, ви отримаєте якусь внутрішню цю свободу, волю, прорив, можливість рухатись далі. Для когось це може бути і дійсно, там, не знаю, розвестися для того, щоб отримати свободу. Для когось заміж вийти, ви сумніваєтесь, виходите, не виходите, або за того, чи за того, да? <laughs> Такий непоганий вибір. Ну, це вперед, дивіться, до фінансів, до стабільності. Це спадщина, десятка пентаклів. Тоже, да? Це от ви йдете вверх, однозначно. Вам по долі тут бути фінансово незалежними. Чесно скажу, да, прям гроші вам по долі мають бути. Якщо їх немає, ви щось робите не так, да? Ви маєте в першу чергу тоді наповнити цю сердечну чакру, набратись тепла, кохання, тоді гроші до вас прийдуть. Воно здається, що ну що тут, воно не зв'язано? Зв'язано. Зв'язано. Дуже сильно. Свій такий світ міні, да, побудуєте, от вам по долі. Щаслива сім'я, затишок, мир над головою, мирне небо, да? Про що ми всі мріємо. Я не роблю політичних розкладів про те, що буде далі. Їх робить дуже багато тарологів, роблять по 30 разів на день. Де новина якась вийде, зразу вже на це йде реакція. Це настільки багато людей в цьому замішано, що, ну, одної людини, одного таролога не вистачить для того, щоб побачити ці всі зміни, які там будуть відбуватися. Там, ну, вони відбуваються постійно. І вплинути на це неможливо. Да? Коли задіяно багато-багато осіб, прям, ну, от такі масштаби, де країни, а в країнах людей стільки. Побачити це, ну, unreal. За 5 хвилин там до якоїсь події хіба що можна прорахувати, що може відбутись, найбільшу вірогідність, але не цілу таку стратегію, чесно.
Я вже казала, да, що у мене була особиста консультація вже так давненько, і мене там запитували. Я не дивлюсь сама для себе війну, не дивлюсь тут. Але можу сказати, що до мене зверталися, ну, такі попередні прогнози, це теж прогностика таро. Да? У мене було, що от осінню має бути от 25-го року якийсь уже перший деякий мир, да? Деякий спокій, припинення такого масштабу. Ось так. Це я так відійшла, бо побачила карту мир, карту світ, вона взагалі російською мір. Ну, вона все одно обозначає оцей захист такий, спокій. Можливо, хтось додому повернеться. Завершиться, дай Бог, війна, і ви додому зможете повернутися, хто хоче. Хтось кудись ще переїде, навпаки, виїде, бо хоче. Кожного своє бажання, своя доля. Але тут ви будете знаходитись в мирній для себе обстановці, да, в затишку. Ну, що ще? Так, треба карту прикрити нам. Знайдете радість. Паж мечів він шукає, він в пошуках. В пошуках себе, в пошуках щастя, радості, в пошуках, кожного свій пошук. Тут він що знаходить? Трійку кубків. Ви знайдете своїх людей, яких ви будете любити. Це можуть бути і друзі, і колеги, і сім'я, і так далі. Ви знайдете своє щастя. Так? Я прикрию карту. Отак. О. Трійкою кубків завершається. Ви знайдете своє щастя, свою радість, свій комфорт, свій затишок. Ось що вам по долі. Звільнитись від цих п'ятьорок пентаклів, да, залишити їх позаду і знайти якісь домовленості, комфорт. Да? Ось такий розклад получився. Головна карта, я вас просила звернути увагу, да? Це ця сердечна чакра. Ух. Нехай у вас цей розклад програється якнайкраще. Шукайте свою радість, наповнюйтесь. Не прийде воно саме по собі. Не прийде. Треба шукати, треба самому бачити. Кожен заточений під своє. Да? Хтось бачить проблему, а хтось бачить насолоду. Да? Поміняйте свій погляд. Навіть якщо у вас тут купа проблем, там, суди, борги і так далі, оцей шлях, який веде вас до вирішення цього, знайдіть в ньому насолоду. О, я вирішую, о, я це пробую, отак. Ну, ви самі собі розберете. Або там я розвожусь, це свобода. О, як там мене предали, да скотина така, да.
Але я тепер буду свободна. Ага, тепер ніхто мене не спитає, а де я була, що я робила, да? А хочу готовлю, а хочу ні. А хочу там прибираю, а хочу засрусь. Ну, так, до прикладу. Ось так. Внутрішня свобода. Робити те, що я хочу, насолоджуватись цим, да? Ось до чого ви йдете, ось в чому ваша доля. Хай так і буде. Пишіть враження, звичайно, ставте реакції, діліться, це наш енергообмін з вами. До нових відео. Па-па!